Бійцем якого був Сєвєр, Андрія Стемпицького.
Слава Україні! Героям слава! Так, дійсно, я сьогодні без музикальних інструментів, але тут є багато достойних і гідних людей, які зможуть мистецтвом вшанувати пам'ять друга Сєвєра. В такий час і не хочеться говорити ні про політику, ні про якісь інші речі, тому що смерть людини змушує задуматись над набагато серйознішими речами. Так? Будь-яка людина, будь-який воїн гине за щось велике. Він не гине за дрібниці. Він гине за батьківщину, за ідею, за те, щоб інші могли жити. Тому найкращою пам'яттю і про друга Сівера, і про всіх тих великих воїнів, незалежно від того, де хто воював, в яких добровольчих підрозділах чи в Збройних силах України, буде саме українська самостійна держава. Тільки така держава зможе гарантувати, що найкращі не будуть гинути, а будуть приносити користь батьківщині. Тому найкраще вшанування – це вшанування діями і справами, а їх у нас ще дуже-дуже багато попереду. Вічна пам'ять і честь другу Сєвєру, і всім загиблим бійцям. Слава Україні!
Героям слава!